Там такий гарний парк. Мені тут подобається, як тут пахне. Гарно пахне. Гляньте, які дерева, такі міцні. Гляньте, літній парк. Ми з вами його, той, хто зі мною давно, він бачив його взимку, восени. Ну, і в прошлому році то і влітку. Ось такий гарнющий парк. Не вожу швидко камерою, бо скажете, що голова крутиться. Я йшла з роботи, в мене закінчився робочий тиждень, у мене повний релакс. Я йду потихеньку додому. Гляньте, як гарно. У мене не падають бомби на голову, у мене немає сирен. Мені цікаві люди, які пишуть, що мені вас так жалко, або вас так жалко. А зараз ми з вами в Канаді, в Новій Шотландії. Ну і всім, хто там пише, що жалко, знаєте, слово жалко, воно ну просто так в повітря. А якщо комусь там мене стало жалко, або, можливо, є бажання допомогти, я вишлю карточку. Можете перераховувати кошти. Всі кошти використаю на те, щоб вам мене було не жалко, а ви мною гордились. Наверное, я подумаю над цим. Наверное, точно треба виставити номер карточки або щось зробити. Пишіть там в коментарях, що мені виставити. <laughs> Я не кажу про те, що мені особисто виставити. Як мені зробити збір? І хай той, хто мене жаліє, кому мене жалко, хто там ще там пише всякі гарні або не гарні коментарі. Хай перерахує хоч 10 доларів, 5 доларів. І теж не помішає. А я куплю собі автомобіля і буду вам показувати <laughs> більше різної Канади. Ось бачите, я поки сиділа на лавочці, як я гарно придумала. Ось я тільки що прочитала коментар, що жіночка написала: "Мені вас шкода". А я думаю, ну якщо людині мене шкода, то просто що таке шкода? Ну, мені шкода, мені багато чого шкода. Треба якось Шкода транслювати в якісь кошти або в якісь речі. Ну, я потім в речі. Я задумуюсь над купівлею машини, але коштів в мене немає. І всім, хто шкода, пишіть, хто готовий мені допомогти. Одинокій, нещасній, бідній, голодній, хто там будете їсти фудбанк, отой хімічний, синтетичний, голодати в Канаді. Чого там ще не буде в мене? Ой. А, пенсії не буде, 10 років відпрацюю, буде. Угу. А, держать мене до пенсії ніхто не буде. Молоді наступають на п'ятки. <clears throat> Ну, бачите, який в нас менталітет. Якщо тобі не 30, то з тобою все ясно. Тобі вже тільки, я навіть не знаю, ось тільки що подумала, що тобі в 30. Та все, мабуть, вже нічого. Мабуть, вже ти ні на що не годний. 30, мабуть. А ну пишіть, коли вже життя закінчилось. Ну, тобто ти вже нікому не нужен, все, сиди вдома. Ну, то, хто там мені казав, там, що от лучше б сиділи в Україні, що там, на городі вирощували щось, то з голоду б не здохли. Так я не хочу здихати з голоду. І не хочу сутками на городі ритися. Я вже бачила свою бабусю, яка до 87 років обробляла город, садила. Я вам хочу сказати, що це не від того, що їй так хотілося дуже садити той город у такому поважному віці, а не сидіти отут, як пенсіонери, яких я бачу, що ви кажете, що маленька в них пенсія. Я знаю, яка в них пенсія і як все це відбувається. У них так, з місцевих, так зрозуміло, що потрібно отримати спочатку permanent resident, потім потрібно отримати канадський паспорт, і тоді ти з голоду точно не помреш. Але тут ніхто не помер ще з голоду. Угу. Так що не смішіть людей, не будьте смішними. Хотіла вам дуже показати парк, гарні місця. Це трошки я з іншої сторони цей парк.
Показую вам. Скоро буде Canada Day. Вже вивішують флаги, вже пишуть, що реєстрацію, треба, можна зареєструватися, щоб коли буде хода, пройти ходою. Ну, тобто якось воно вже йде своїм таким, таке свято. Я в прошлому році була на цьому святі. В цьому році буду я чи ні, ну не знаю, тому що машини в мене немає, це в іншому місці буде проходити цей парад. Ну, можливо, ні. Ну, але це не страшно. Зовсім. Я вже була на одному, я його можу подивитись в Ютубі. А можливо, я і поїду. Якщо хтось буде їхати, то можливо і мене возьме. Ось гляньте, покажу вам ще раз парк. І давайте теж прогуляємося. Хто казав, де діти? Вон діти в парку катаються. Звісно, що я не знімаю в основному людей, тому що, ну, це не є чемно. І люди, я думаю, що не хотіли б дуже, щоб їх знімали обличчя. Тому я стараюсь їх не знімати. Але іноді люди попадають в кадр. І це десь здалеку попадають в кадр. <laughs> Hello. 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 Бабу. Бачите, як тут гарно. Погода сьогодні чудова. Моя прогулянка теж чудова після роботи. Я знаю, що завтра вихідний. Ось хто там любителі автомобілів, можуть подивитись. Ви можете глянути, що машина може бути стояти зовсім не закрита. Вони тільки її захлопнули. Хтось закриває, хтось не закриває. Гляньте, скільки квітів. Хто казав, що квітів не саджають? Саджають. Той, хто хоче, той саджає. Але many people lazy. Тому вони не дуже люблять, щоб за цими квітами потім довго прибирати щось робити.
Так що ось така невеличка прогулянка в нас з вами. Я йду з роботи, у мене завтра субота, неділя, але завтра, кажуть, буде дощ. От. Ну нічого. Якщо буде дощ, то, звісно, я... О, цей красний Рем, я зрозуміла, де він. Бачите? Мені дуже подобається як автомобіль, якщо про мене, який автомобіль мені подобається, то мені подобається Рем. Ну, коштів у мене немає на Рем. Ні, якщо по-чесному, то якби я вже подала документи на Permanent Resident і отримала його, звісно б я купила собі доволі непогану машину, звісно, в кредит. І, звісно б, я вже її би потягнула. Взяла б ще якусь там собі машинку, яка мені подобається, червоненького кольору, можливо. От, і вже б тоді була з машиною. Поки трошки я все ж таки сподівалася, що мій чоловік приїде скоро. Але те, що відбувається в Україні, то хоч би вижити. От. Ну нічого. За ніччю завжди приходить ранок. За ранком приходить день. І ще, якщо хватить в мене пльонки <laughs> на моєму телефоні місця, я хотіла записати про те, що той, хто каже, що от в якому віці, ну от якщо тобі вже 50, то вже все, так пізно починати життя спочатку. Я вам скажу, що ви можете бути старим. Це слово мені сподобалось зараз. Старим і в 50, і в 40, і в 30. А можете бути молодим і в 50, і в 40, і в 30. Це залежить від того, іноді це залежить від вашого життєвого досвіду, від того, як ви йдете по життю, як ви сприймаєте життя. Хтось в 50 років <clears throat> сказав: все, моє життя закінчилось, а хтось в 50 років починає життя спочатку.
Хтось виходить заміж, хтось їде в іншу країну, хтось осваює нову професію. Різні люди. Тому не можна так казати. Ну, не то, що не можна. Казати можна все, що хочеш. Язик без костей. Це розуміння у кожного своє. Мені ось цей будиночок подобається. Він такий. Наша ратуша. Поліцейський участок там. Бібліотека величезна. Хочу сказати, що я подивилась в бібліотеці <clears throat> про те, що померти з голоду. Фудбанки не дадуть вам померти з голоду. Фудбанки будуть ті ж самі продукти, які б ви купили в Собісі або в іншому магазині. Тому, ну, так у нас. Я не знаю, як. Так, пенсія, кажуть, маленька, невеличка пенсія. Але багато тут, дійсно, люди багато, ті, що в 65 і в 70 працюють. Дійсно, це так. Але, знаєте, можливо, це тому, що в них є ще сили працювати. А в нас уже ту людину 55 так вижмуть на праці, вона буде битись за життя, щоб вижити. Ну, основна маса. Я ж не кажу тих, що олігархів, ті, що ворують і у людей відбирають посліднє, і корупціонерів. Я кажу про людей, тих, що працюють. І їм вже дуже важко. Звісно, їм тоді важко працювати. Але той, хто там каже, що я би, якби ти була в Україні, мені ще теж до пенсії було б 10 років. Так що не чухмантесь. Мені ж дуже далеко до пенсії. І в Україні теж. Я б ще 10 років працювала, щоб отримати 2300 там пенсія, да? Щоб це мені хватило, мабуть, на чай. І жити десь дійсно в селі, гребсти город і тягати козу якусь, щоб було що випити і не здохнути з голоду. Ні-ні-ні-ні. Ну, це не для мене. Мені таке не подобається. Я не хочу. Я живу іншим життям. Україна, звісно, переможе. І для мене, звісно, Росія ворог. І, звісно, цей ворог, який я вже, як для мене, так війна вже 11 років, 12. Для когось 2 роки. Поздоровляю.
Для мене вона довша. Тому з вами була Світлана з Канади. З мене відео. Ну, іноді послухайте мої роздуми. <laughs> Кому не подобається, слухайте, може, чомусь навчистесь. А можливо, і ні. Воно вам і не треба. Зрозуміло? З вас вподобайка або не вподобайка, з хейтерів, особисто з хейтерів, побільше коментарів, злих таких, кусючих. Нема кого вкусить, вкуси Світланку. Bye-bye.